Зустрічайте новинку від бренду Besport. Сучасний функціональний тренажер з гібридною конструкцією. Електромагнітний орбітрек B S одинадцять нуль п'ять TOPHILL-Е. Багаторічний досвід виробника дозволив створити надійний та ефективний тренажер, в якому поєднано принцип роботи орбітреку та степпера. Інноваційна геометрія механізму, надзвичайно вигідна ціна, високоякісні матеріали та двадцять чотири місяці офіційної гарантії від виробника – суттєві переваги даного тренажеру. Унікальність конструкції тренажера полягає в рухах платформ. Як і в звичайних орбітреках, рух здійснюється по еліптичній траєкторії, але в B S одинадцять нуль п'ять TOPHILL-Е ця траєкторія не горизонтальна, а вертикальна. Такий тип руху максимально залучає ваші м'язи, дозволяє поєднати тренування двох тренажерів в одному. Завдяки підвищенню колін під час кожного кроку ефективніше тренуються м'язи ніг, зокрема квадрицепси, сідничні м'язи та м'язи литок. Також активізуються м'язи кора, що сприяє покращенню балансу та рівноваги під час тренувань. Таким чином, ви отримуєте комплексне тренування, що підвищує загальну фізичну форму, дає якісне кардіотренування та сприяє швидкому спалюванню калорій. Тренажер розрахований на максимальну вагу користувача до ста тридцяти кілограмів. Підключається до електромережі, має зручне електронне управління, працює плавно та безперебійно. Електромагнітний опір і система махового колеса вісім кілограмів забезпечують надійну та плавну роботу. Завдяки двадцяти чотирьом рівням навантаження та дев'ятнадцяти встановленим програмам ви зможете значно урізноманітнити ваші тренування та підвищити їх ефективність. Великий вибір програм дозволяє створювати індивідуальні тренувальні плани та отримати максимальний результат. Дисплей тренажера відображає важливі параметри – відстань, швидкість, витрачені калорії, час та пульс. Також відображаються програмні дані та спеціалізовані показники стану організму, що допоможуть відстежувати прогрес тренувань. Тримач для гаджетів надійно втримає ваш мобільний пристрій, щоб ви могли зануритись у світ кіно чи музики. Рухомі важелі поручнів орбітреку TOPHILL-Е допомагають зберігати правильну поставу під час тренувань. На додаткових фіксованих рукоятках тренажера розташовані сенсорні давачі пульсу, що дозволяють вам контролювати своє серцебиття протягом всього тренування. Тримач пляшки дозволяє завжди мати поруч освіжаючий напій.
Нековзкий рельєф платформ тренажера надійно фіксує стопу на поверхні, не допускаючи втрати рівноваги. Легке переміщення тренажера та рівновагу на поверхні забезпечують транспортувальні ролики та регулятори нерівності підлоги на передньому та задньому стабілізаторах. Регулярні тренування на цьому тренажері допоможуть вам зміцнити серцево-судинну систему, підвищити витривалість і загальну фізичну форму. Завдяки поєднанню функцій орбітреку та степпера ви зможете ефективно спалювати калорії та досягати своїх фітнес-цілей. Купіть орбітрек Besport B S одинадцять нуль п'ять TOPHILL-E вже сьогодні і зробіть перший крок до здорового та активного життя.